Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 7 класу, і сьогодні наше 26 заняття на тему гідростатичний тиск. Що таке тиск, ми обговорювали на попередніх заняттях, а от що таке гідростатичний тиск, ми обговоримо сьогодні. Перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк та написати коментар, а також поділитися цим відео зі своїми друзями, адже саме так ви допомагаєте розвитку каналу. Що називають гідростатичним тиском? Розпочнемо з визначення. Гідростатичним тиском називають тиск нерухомої рідини на певну площу. Тобто, якщо у нас є певна площа, на яку діє рідина, що має певну густину, і ця рідина має певну висоту, то відповідно утворюється певний тиск. Дивіться, якщо ми скажемо по-простому, я вважаю, що вам відомо, ну я думаю, що вам відомо, що ви знаєте про таке поняття, що на дно океану людина без особливих засобів ще жодного разу не змогла спуститися. Чому так? Чому неможливо спуститися на дно океану? Ну, наскільки мені відомо, що найглибша точка земної кулі розташована на глибині більш ніж 11 кілометрів. 11 кілометрів – це 11 тисяч метрів. Тобто уявіть собі, як людина може опинитися на такій глибині, якщо на неї буде такий тиск води. Тобто на неї буде не лише атмосферний тиск діяти, але й саме тиск води. Тобто давайте тепер вдумаємося. Ось уявіть собі, що якимось чином на вас опинився вантаж, що важить, скажімо, десь, кілограмів 100. Тобто вам буде дуже неприємно, можливо, навіть боляче. Тому що якщо на вас опиниться вантаж масою 100 кілограмів, це буде дуже неприємно. А ось уявіть, який вантаж буде тиснути на вас, тиск, да, який на вас буде тиснути, на ось такій глибині. Скільки там кілограмів або літрів цієї води. Тобто це надзвичайно багато. І неможливо опинитися на такій глибині без спеціальних засобів. Навіть за спеціальними засобами це зробити надзвичайно складно, бо тиск буде людину просто видавлювати. Тобто, якщо коротко, я вам пояснив. Тобто, як знайти формулу, точніше, формула визначення гідростатичного тиску виглядає так. Тиск дорівнює густині тіла, помноженій на прискорення вільного падіння та на H. Тобто ми бачимо, що залежність гідростатичного тиску напряму залежить від густини тіла та від висоти, на якій розташована ця рідина, тобто стовпчик цієї рідини, і, відповідно, площу, на яку вона ділить. Тобто оце є визначення нашої формули. Це від чого напряму залежить наш тиск. Давайте для впевненості спробуємо розв'язати декілька задач. Ну, подивимось, да? Тобто, як застосовувати цю формулу і на практиці це відробимо, аби ви краще зрозуміли цю тему. Завдання задачі має такий вигляд. Нам необхідно знайти глибину на якій мастило створює тиск 8 кілопаскалів на певну площу. Тобто, дивіться, ситуація стандартна, я вам про це все пояснював. У нас є формула, і ми до цієї формули підставимо значення. Але розпочнемо спочатку з того, що у системі Сі ми переведемо величини. У нас тут є тиск у кілопаскалях, то ми переведемо просто у паскалі. Це буде 8000 паскаль. Інше усе нам відомо і нічого переводити не треба. Тобто, чого я сюди записав ще G? Да? Ну, це всесвітньо відома величина, що на планеті в нас прискорення вільного падіння дорівнює 10 метрів на секунду. Густина мастила – це табличне значення, його я знайшов в інтернеті. Отже, ми записуємо розв'язання і пишемо тиск дорівнює. Формулу згадуємо РО, Ж, H. РО – це густина, Ж – прискорення вільного падіння, H – це висота. Нам треба знайти висоту. Звідси виразимо висоту. Для цього нам тиск необхідно поділити на густину, помножену на прискорення вільного падіння. Тиск в нас 8000 паскалів. Густина 900 кг на метр кубічний. І ще необхідно помножити на G, тобто на 10. Звідси ми маємо 8000, відповідно, поділити на 9000. Скоротимо нулі, буде 8 дев'ятих. 8 дев'ятих, відповідно, метри. Тобто 8 дев'ятих метра, ну це десь близько 1 метра глибина, десь, напевно, 0,80 з чимось метра. І, відповідно, таким чином ми з вами знайшли відповідь на цю задачу. Тобто відповідь на цю задачу – це 8 дев'ятих метри. Сподіваюся, ви це розумієте. Ну і якщо ми захочемо це перевести вже конкретно у метри, аби в нас був десятковий дріб, то приблизно, якщо ми це запишемо, це приблизно дорівнює 0,86 або 87 метрів, ну плюс-мінус, десь так. Якщо хочете, поділити, дізнаєтесь точно. І дивіться, скільки це у сантиметрах. Це приблизно 86 сантиметрів. Приблизно, ще раз кажу. Я сподіваюся, що цю тему ви зрозуміли. Аби її остаточно опанувати, спробуйте знайти в інтернеті або у вашому підручнику ще задачі за цією темою, розв'яжіть хоча б ще 5 задач. Таким чином, ви краще зможете опанувати цю тему, і вона у вас краще укладеться в голові. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, а також поширювати це відео серед своїх друзів. Усіх чекаю на наступному занятті. Дякую за увагу і до зустрічі!